Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Якщо пам'ятаєте, у нас остання карта, яка нам потрапилась, це була карта у пустелі.
Так, ось вона.
І ми вирішили, да, але поруч з пустелею ще є і водойми. І ми вирішили, нам дуже сподобалась взагалі ця карта, і ми з неї вижимаємо по максимуму. <laughs> І знову знімаємо в тому ж самому місці. Сьогодні ми б хотіли розказати вам про кого? Про асколотля.
Аксолотля.
Але хоч...
Аксолотля. Аксолотля.
Та йошки матрьошки, мені треба це прочитати десь в тек.
Аксолотля, я знаю, що
У мене не повертається язик.
аксолотль.
Аксолотль. Все, аксолотль.
Я ж говорила, що аксолотль.
Аксолотль. Все, вийшло. Але треба пошукати якесь, як ти думаєш, може озерце, бо якщо ми будемо в морі і будемо їх спавнити, вони будуть від нас десь тікати і буде неприкольно.
Ну так. Ну, так. Ну також не в моєму крутому будиночку.
Ні, ну точно не в ньому.
Це ми.
Давай пошукаємо, піднімися наверх, може ми побачимо, чи озерце якесь, чи яму викопаємо.
У мене є труба підзорна.
Та я знаю, ти її во всі серії піхаєш тут трубу підзорну. Ну щось ти дуже високо Ага.
Там є море. А поряд.
Прям океан.
<gasps>
О, прикольно. Це озерце. Так?
Так?
Давай туди.
О, тут якась подана, це що таке?
Впадина оце.
О, так.
Ну, спустись трошки недалеко.
Я хочу, це та.
Так, тільки ненадовго.
<laughs>
Вона виглядає дуже глибокою, до речі. Що вона робить?
Я роблю, щоб я була бачила краще. Я де?
Ну все, вже ми про асколотля не знімаємо.
Вау! Вау!
А все, це кінець, так?
Так, стійте.
Ну, глибоко.
Це круто. Вау.
О, якісь корисні копалини.
Ну, я не думаю, що вони сильно круті. Зараз, може, прокопаємося до того озерця.
Ні, вилазь. Будь ласка, виходь звідси. Ми йшли до того озера, щоб зняти...
Ні, ну це буде мій типу будиночок.
Ну, ти потім пограєшся, сядеш. Де?
Я так полюбляю ці будиночки.
Я вже забула, коли ми йшли. О, оце озерце, здається, воно ідеальне.
Кролики.
Ну, кролики тут скрізь.
Кролики.
До речі, в пустелі, виявляється, тільки кролики хіба що і спавняться.
Вау.
О, мені подобається це озеро. Ну що, давай шукати аксолотля.
Круто. <laughs> Зараз я знаю.
<laughs>
Приза та щось так зараз. Я Й
О, зараз ще будемо шукати.
Це призово ак
Оце воно.
ак. И все сразу одно яйцо на слово ак.
Прикольно.
Я в шоці.
Так, стоп, стоп, не поспішай, не поспішай так швидко, господи.
Та-та-та-та-та-та.
І які нам потрапили? Рожеві, я так розумію, їх
Так, рожеві, жовтенькі і ось такі коричневі.
коричневі. А, вони бувають, скільки їх там кольорів? Зараз я гляну. Вони бувають, значить, рожеві, золотисті, коричневі, блакитні. Є ще сині, але сині дуже-дуже рідко спавняться.
Давайте заспавнимо. Це наша ціль.
Та, ну це нереально. У нас нема ще білого, насправді, і якого?
Реально.
І блакитного. А оце якісь блакитні чи білі? Чи вони так у воді виглядають?
Не знаю. Я пам'ятаю. О, а синенький! Це синенький?
Ні, це блакитний.
Ні. Вау! Який крутий!
Гарненький, так. Тихо, тихо, тихо. Бачиш, блакитні є багато, золотисті є, коричневі є, рожеві є. Ну, сині пишуть, що це дуже-дуже рідкісний. Там один на 2000 буквально може потрапитись. Тобто це
Нічого собі! Давай, Майнкрафт, умоляю тебе.
майже нереально.
Я для відосика.
Ну все, харе.
Я для відосика, будь ласка.
Вони такі спокійні. І що вони будуть робити?
Це армія.
Ну, ці йдуть у озеро, а ті пішли у море.
Хо!
Все, будеш їх вбивати?
Ну, їх сильно багато.
Ну, звісно, ну навіщо стільки ж ти?
Звичайно, не конечно.
Прикольно залишити хоча б там 3-4 різних кольорових і все. І дивитись на них. Милуватись. Друзі, якого кольору вам більше за все подобається? Мені...
Мені блакитна ось така.
Да? А мені рожевий сподобався. Ну, він якийсь як в природі більш.
Та він звичайний. Кролик такий, боже, що тут коїться?
Що я тут трапиться? Що тут коїться? О, божечки.
О, хочеш з ними?
Не треба ти його чіпати. До речі, аксолотлів теж можна, здається, на повідець поставити.
Давайте спробуємо.
Взяти.
Все, кролик, плавай там. Тун.
Угу, бачиш, можна.
Хі-хі, питомець.
Вони як ті лунтики.
Твариночка. Лунтик, це є лунтик. Це все, я його назову Лунтик.
Та не треба їх зараз ніяк називати. Давай трошки...
Дивіться, який він прикольний.
Треба спробувати їх спарити.
Клас.
Ну ти їх заселила стільки, що ми зараз навіть не побачимо, де там якесь маля народиться.
Давайте.
Ти можеш все ж таки їх...
Так, давайте на суші.
Ну давай прив'яжи їх десь.
Давайте ось такого голубенького.
Може, окремою... Різних.
Так, ось таких давайте.
Ну, давай. До речі, вони на суші виживають, але далеко від водойми їм не можна.
Так, що там треба? Що там треба?
Їм треба ведро з тропічними рибками.
Ну що, так просто? Я думаю, ми підемо ловити.
Ой, є відро з аксолотлем.
Навіть так є.
Із пуголовки. А це як пуголовки?
О, це головастики.
Давайте заспавнимо.
Це головастики. Це буде інша тема.
Воу, як вони виглядають. Давайте просто глянемо.
Давай, у нас є відро з цими, хто нам потрібен?
Нема.
Нема? Треба йти ловити їх.
Так.
Ну, пішли.
Давайте. І якусь музичку було б <laughs> прикольно. Поки ми там йдемо. Так, зараз я прив'яжу цих, щоб вони не вбігали.
Ну, тільки їм трошки води треба залишати, бо вони все-таки водяні створіння.
Ага, ми потім їх не знайдемо.
Да їх там у тебе стільки, що я не знаю. Нічого не станеться, якщо хтось зникне. Ідемо ловити.
Підемо. Ні, ну це штучка крута.
Боже, скільки їх тут аж два.
Це зомбі.
Це зомбик.
Так.
Ото я минулого разу перелякалася того скелету.
Оце було так круто.
Це капець якийсь.
Динамічно.
Екшен.
Екшен!
Так, де там наші тропічні рибки? Та слухай, ми могли їх наспавнити в тому ж озері і зловити, ні?
Я хочу із тесних. Я к собі піду, тому що у мене круче.
Ну, давай, давай.
Це мій будиночок. Та тут дуже круто. Ось якраз вони не будуть тут. Давайте якогось цвіту, давайте жовтенького.
Давай якого-небудь. Кого вийде? Може, це не так легко? Або легко зловити ведро.
Застряло тут щось. <laughs> Ось тут зламаю блок. Може, вони вилізуть, а вони вверх не вниз. Жов? Жов?
Що, не виходить?
Ні. Давай ловись вже.
А чого так? А чому не виходить?
Не хоче? Я не знаю чому.
Все, осліпла.
Ой. Ні, мої зілля закінчилися. Бачите, як тут темно?
Ого, насправді так темно. Угу.
Угу. А зіллям? А чому не ловиться?
Я не знаю, ти в мене питаєш? Типу, вбити можеш?
Я не знаю, як їх спіймати.
Ну, пішли, може, зверху не можна. Ну, як це не можна зверху?
Я не знаю чому. Я питаюся, зажала, як звичайно.
Йдемо в океан спробуємо. У море давай спробуємо.
Давай. Може, спаунені не працюють?
Не знаю.
Хоча ні, Майнкрафт не можуть так.
Не має бути такого.
Щось не те тут.
Друзі, я кидаю на світло.
Скелет плаває!
Ага.
Воно до сих пор крутиться.
Вони є такі якісь кручені.
Також це було круте відео.
Ну, ось під боком одна є, давай її лови. Ну,
Ну, я ловлю її.
не виходить?
Ні. Давайте.
Що треба йти гуглити?
То ми ж вже брали колись.
Ну, ми брали, то був лосось, то були не тропічні рибки.
Ну так. Давайте на суші я їх заспавню.
А нема такого поняття, як відро з тропічними рибками? Може, я щось переплутала? Може, відро не з тропічними, може, якимись іншими? Хочеться просто їх все ж таки якось розмножити? Ну да, дорослих аксолотлей можна розводити за допомогою відра з тропічною рибою, ніби все так. Чому саме? Все? Вийшло?
Угу.
Поки я відвернулась, ти піймала рибку. Як так? Я пропустила все?
Я нажала, я взяла наповнене відро з водою.
А, то було пусте?
Угу.
А, значить, порожнє відро не можна поймати рибку, тільки.
Так.
Друзі, не забудьте на майбутнє, якщо будете рибалити.
Яке немо прикольне.
До речі, ми вже колись рибалили, ніби мали про це пам'ятати.
Це що за звук? Який звук був?
Так?
А, це музичка.
Ну, ти ж включила музичку.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ні, не включала її.
Якщо будете рибалити, не забудьте, да, що ведро має бути саме з водою.
Як воно на мене? Ей, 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 ей!
А, ось вони на тебе і пішли, друзяшки.
Ну, давайте я їх виведу в море, воно мені всі не потрібне.
Ну, нехай, да, трошки підуть на волю.
Не всі тут підуть.
Ми тут зараз зіпсуємо всю екосистему. <laughs> Екологічну катастрофу. <laughs>
Аксолотлів.
Ну, заселимо. Вони там всіх поз'їдають.
Як довго це робиться.
Ага, вони такі повільні, повільні.
Може, я їм насиплю трошки,
Да, давай, давай.
щоб вони скоріше.
Раз їм так важко. Що, всі пішли? Чи не всі?
Так?
Тільки ті, що прив'язані, залишились.
Угу.
Чи якась риба, бідняга, вилізла?
Все. Бачите, як воно швидко з водою?
Так. Ну, йдемо, покормимо.
Зараз тільки зароблю ось це диво. А ти чого не йдеш?
Ну, нехай стоїть там, він тобі один погоду нам не зробить. Це ти що, вони не вийшли назад, чи що?
Ні. Так, є.
Ну, тут якісь і залишилися. Ну, давай.
Ну, це мої.
Так. Тільки не бий, а годуй.
Я хотіла заробити ось цю дирку, ну добре.
Зараз всі прибіжуть. Так, рожевий і блакитний. Наші...
Може, якраз блакитний, як я там дивилася?
Так, сердечки, сердечки. Ну, показуй їх.
Як з кроликами рожевий.
О, маленький.
Ой. Привітик.
Маля.
А ну, я хочу його А як він буде плавати? Ось мені цікаво. Хочу його спіймати.
От такі аксолотлі власною персоною.
Аксолотлі.
Ой, я знову неправильно говорю.
Угу.
Ну, що ж таке? Оце хто прибіг?
Куди пішов? Зомбі. Дурний якийсь. Іди вже відсюди геть.
Він же повернутися назад не може, дурне створіння.
Ну це зомбі.
Та дайте води йому, що ж ти він тебе маля оце бідне мучиться.
Та почекайте.
Налити йому водички вже.
Давайте з рибками.
Просто дай води дитині.
Ой, який він прикольний, радісний. Так плаває.
Ану, ану, впірни.
Вб'є, б'є рибу.
Він нападає, да, він нападає на... Він їх їсть. Дивись, дивись, який він агресивний. Ану, нічого не рий, просто покажи нам його, як він діє.
Злодюга.
Одну вже вбив, він такий маленький, дивись, а рибу таку більшу
А ось цих пуголовків там писалося, що всіх, кроме дельфінів та черепах.
вбиває. Нападає, да, на всіх, майже тільки дельфінок не чіпає, черепах і ще когось.
Все.
І що, ти хочеш подивитися, який він злий?
Угу.
Так вже туди батьків пускай, нехай всі там полюють.
А що їм води недостатньо?
Помирають.
Від води вони померли.
Ну давай їм водички.
От мама погибла.
Мама загинула? Та ти що? А цей відв'язала ти його, і він пішов до води. Угу.
Капець, вони реально згинають. Така музичка.
О, доня заспівала.
Також, а де ці... Давайте поплаваємо колись в морі. Це прям настояще море. Ось бачите?
А може це океан?
Ну, океан може. Ось бачите, тут і рибки, і ось такі. Ось бачите?
Ні, ну аксолотлі вже поплили. А, ні, оце, да? Оце ж аксолотль пливе.
Так, це все.
А ну за ним давай. І біленький, бачу, є.
Риби тут навбивали.
Ну так, вони ж полюють, їм тут є що їсти.
Ось бачите, як тут?
Тобто ми можемо так і в дикій природі подивитися.
Цікаво, будуть чи тут ці дельфіни?
Ну, не знаю. А ну, покажи, покажи його поплив.
Та почекай. Ще не прогрузилося. Де він? Ось.
Давай поплаваємо за якимось. Поспостерігаємо.
Я тут цікаво. Може зробити колись підводну базу? Вау.
Боже, скільки ми їх тут наплодили реально. Ну, пірні, покажи, чого ти виплила?
Тому що і так видно.
Ні, мені не видно, мені краще під водою.
Вони вбивають втоплеників?
А ну, давай, давай.
Вони вбивають втоплеників. Це ось.
А хто такі втопленики?
А це моби зомбовані. Я допомагаю вам.
Ну, вони всіх, бачиш, убивають.
Ха-ха, ось так. Я вам допомогла, радуйтесь давайте.
Ну, такі вони агресивні, да? Я думала, що вони святоші.
Вони реально всіх вбивають.
А вони не святоші.
Да вони реально всіх вбивають, я в шоці.
Ну так, вони тільки там, понятно, що черепаху не зможуть бити, то її не чіпають.
Так, а де?
Що, забула, де ти є?
А, нифига себе, я тут переплила. Ось давайте.
Ну, ми трошки так.
Так, давайте ось так, як мені подобається, ось так. В один блок.
О, дивись, скільки їх.
Угу.
Так, давай за якимось поплаваємо.
Вже всіх вбивають.
У нас же була серія, де ми в океані були.
З нього може випасти тризубець.
І що це означає? А.
Получай, получай, получай.
Ну, мабуть, його не дуже легко вбити, так? І що дає тобі тризуб?
Ха-ха. Там нема тризуба, не випало.
Нема? Ага, зрозуміло. Поплавай за якимось, поспостерігаємо, як вони себе ведуть. Вони плавають, плавають і що, знаходять собі жертву і нападають?
Так, ось там рибку не тронули.
Як... Угу. Цікавенько. Ось такі вони непрості.
О, там спрути.
Де? Я не бачила.
Де, ось там. Ну тому що.
Далечінь?
Угу. Ну, чому я так погано бачу? А, це, мабуть, поганіше ще буде. А, воно скоро закінчиться.
Ну, тоді будемо все одно випливати і закінчувати, друзі.
О, ще тризубець.
Поставте нам, будь ласка, вподобайку і підпишіться, будь ласка, на наш канал,
Зараз виб'ю тут. Сильний. Треба його вбити.
щоб нас не загубити, щоб ми потрапляли вам у рекомендації, обов'язково треба підписатися.
Получай!
Або хоча б поставити вподобайку, і YouTube вже буде знати, що вам подобаються наші відео і буде вам їх рекомендувати. То що це таке?
Ось бачите, як темно без.
Такий тризуб? Ага. Майже нічого не видно.
А якщо я. Так, а якщо я кину, то як видно?
Ага, і все. І все видно зразу.
Ну, далі я не бачу нічого.
Ну, понятно.
Так, а де я хочу. О, вони теж нападають на спрутів, ви бачите, вони випускають.
Боже. У нас, до речі, була серія про спрутів.
Ух.
Там і були і сяйні спрути, і звичайні спрути.
Круто іскупалася. <laughs> Угу.
Блін, от дуже гарна картинка у морі, да? Ну, от просто я не знаю, як вам, коли ви дивитесь вже запис, але ми коли граємо і дивимося, то дуже-дуже приємно очам водичка і взагалі такий красивий вид.
Так.
Не знаю, може просто на море хочеться, <laughs> тому нам так подобається.
Ну, може.
Все ж таки літо на вулиці, так хочеться купатися. Тоді будемо прощатися з вами, друзі. Пишіть в коментарях ваші враження. Як вам наші...
Уху!
Боже, знову, як би правильно сказати, доню, скажи, як правильно сказати.
Аксолотль?
Аксолотль, да. Це була мама бджілка, це була донька бджілка, і це була історія про аксолотлі.
Донька бджілка, уху! Як дельфінчик.
Фуху, під кінець серії я навчилася говорити правильно це назву.
О, ти сказала.
Клас. Уху. Друзі, напишіть в коментарях, чи у вас виходить з першого разу промовити назву цих істот. Це бувайте!
Бувайте.